Добрий день, українці! Продається будинок у Львівській області, в селі Кіз'я Золочівського району. Загальна площа будинку вісімдесят шість цілих сімсот два метри квадратних. З дерева, утеплений пінополістиролом, покритий шифером. п'ять сотих землі під будинком, плюс двадцять п'ять сотих земельна ділянка. Є сад, є кадастровий номер, поряд сосновий ліс. Будинок має дві кімнати, санвузол у дворі, опалення твердопаливне, пічне, меблі залишаються. Залишається холодильник, варильна панель, телевізор. Світло є, лічильник також. Будинок без газу, але за парканом є запломбована труба. Можна провести. На подвір'ї є старенька літня кухня з великою пічкою, криниця, стодола, збудована наполовину з цегли, погріб сухий, бетонний, зі східцями. Запор, забор по периметру повністю залитий фундаментом. Документи готові для переоформлення. Можливий обмін до найближчого міста двадцять кілометрів. В селі є зупинка транспорту за сто п'ятдесят метрів від будинку, магазин, кіоск, недалеко річка, приватне озеро, через село Великий Рибгосп. Маршрутка проїжджає біля хати. Чудове місце для відпочинку з сім'єю біля соснового лісу, а також порибалити. Ціна домоволодіння три тисячі шістсот доларів. За більшою інформацією звертайтеся до господаря. Він надасть особисто ще фото та відео. Телефон господаря буде в описі під відео та первому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. На все добре, дорогі українці, і вдалих вам покупок!